Сторінка 144, параграф 36. Які особливості вод суходолу Південної Америки? Там дивні рослини та мідні гори, а річка тече, широчезна, як море. Загадка. Якою є річкова мережа материка? Величезне значення у формуванні річкової мережі Південної Америки мають клімат, рельєф і конфігурація материка. На материку випадає вдвічі більше опадів, ніж на інших материках. Тому тут розташовані найбільші річки земної кулі – Амазонка, Парана і Оріноко, які утворюють величезні річкові системи. Усі річки материка належать до басейнів двох океанів – Тихого і Атлантичного. Головним вододілом між двома океанічними басейнами стоку є гори Анди. Оскільки їхні високі гірські ланцюги простягаються на крайньому заході материка, усі великі річкові системи Південної Америки формуються на сході в межах басейну Атлантичного океану. З невеликої площі стрімких західних схилів Анд річки впадають у Тихий океан. Річки материка мають усі чотири основні типи живлення – дощове, снігове, льодовикове та підземне. Переважання екваторіального і субекваторіального типів клімату обумовило домінування дощового типу живлення у більшості річок. Снігове живлення до 50% стоку переважає в річках Патагонського плато, льодовикове у річок Патагонських Анд. На внутрішніх рівнинах до дощового живлення додається підземне. Найбільшою річкою Південної Америки є Амазонка. Малюнок 106. Це найповноводніша і найдовша річка Землі – 6992 км. На відміну від африканського Нілу, в Амазонки багато повноводних приток, що часто мають різний колір води. Залежно від кольору води, місцеві жителі розрізняють білі та чорні річки. Річки, що розмивають глиністі породи, несуть велику кількість глинистих частинок. У зв'язку з цим вони мають білі або жовтуваті води. Інші вирізняються чистою водою, але розчинені в ній органічні речовини надають воді чорного або темно-зеленуватого відтінку. Це чорні річки. За площею Амазонка має найбільший у світі басейн збору води – понад 7 мільйонів квадратних кілометрів. У водну потужність, водність Амазонка впродовж усього року повноводна, тому великі океанські судна, пароплави можуть заходити по річці вглиб материка. Друга за величиною річкова система Південної Америки – річка Парана 4400 кілометрів. З притокою Парагвай і річкою Уругвай, яка протікає паралельно до головної річки та впадає в загальне з нею гирло затоку Ла-Плата. Річка Парана має два витоки – річки Ріо-Гранді та Паранаїба, що беруть початок на бразильському плоскогір'ї. Притоки Парани мають численні пороги і утворюють декілька великих водоспадів, найбільшим з яких є Ігуасу 75 метрів на одноіменній притоці. Третя за величиною річка Оріноко 2740 км, бере початок на Гвіанському плоскогір'ї та впадає в Атлантичний океан. За 150 км до впадання в океан Оріноко розділяється і утворює велику заболочену дельту площею 18 тисяч кілометрів квадратних, яка простягається вздовж океанічного узбережжя на 300 кілометрів. Під час сильних дощів з квітня по жовтень вода в річці піднімається на 10-15 метрів. У басейні річки Оріноко на річці Чурун розташований найвищий на землі водоспад Анхель. Висота падіння струменів води дорівнює 979 метрів, а вся висота водоспаду разом із нижніми каскадами становить 1054 метри. Чому в Південній Америці мало озер? У Південній Америці озер небагато. Найбільше з них прісноводне озеро Тітікака, малюнок 107. Воно міститься в середній частині Анд. Це найбільше з високогірних озер світу, що розташоване на висоті 3812 метрів. Його площа 8,2 тисячі кілометрів квадратних. Глибина сягає 304 метри. Озеро судноплавне. З нього витікає річка, яка несе свої води до високогірного озера Поопо. Це солоне озеро розташоване в Андах на висоті 3690 метрів. Його площа 2,5 тисячі кілометрів квадратних. Озеро має незначну глибину до 3 метрів і заболочені береги. У Південній Америці поширені такі типи озер, як заплавні та лагунні. На крайній півночі материка міститься прісне озеро Маракайбо. Його площа 16,3 тисячі кілометрів квадратних. Глибина до 250 метрів, з'єднане вузькою протокою з Карибським морем. Дивовижні факти. На півдні Аргентини, в провінції Патагонія, розташоване унікальне озеро Архентіно, єдине у світі місце, де можна побачити прісноводні айсберги. У Південній Америці мало великих озер через геологічну і географічну особливість рельєфу цього материка. Основна причина полягає в тому, що материк має складну геологічну будову і багато областей материка вкриті плоскогір'ями та гірськими хребтами. Ці особливості рельєфу перешкоджають природному формуванню великих озер, оскільки вода не може вільно накопичуватися в їхніх долинах. Значні ділянки Ла-Платської низовини, дельта Оріноко та північно-східне узбережжя материка досить заболочені. Водні ресурси Південної Америки становлять 16% світових запасів прісної води. Річки материка мають важливе енергетично-ресурсне значення. Дивовижні факти. Гирло Амазонки починається приблизно за 350 кілометрів від Атлантичного океану. Проте дельта в неї не формується. Це обумовлено певними причинами, найважливішими з яких є тектонічне опускання гирлової ділянки та розчинення гирла припливами і відпливами. Морські припливи вільно входять до гирла Амазонки і піднімаються на 1400 км Угору за течією. Припливні хвилі прямовистою стіною висотою до 5 метрів рухаються з великою швидкістю та страшенним шумом, який можна почути за багато кілометрів. Вони руйнують береги, піднімають і валяють дерева, перевертають судна. Це явище називають поророком гримуча вода. Двічі на рік рівень води у річці піднімається на значну висоту 12-15 метрів. Ці максимуми пов'язані з дощовими періодами північної та південної півкуль.